Вітаю, друзі! Сьогодні маємо сьоме серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок, і сьогодні з нами в студії політолог, науковець Петро Олещук. Вітаю вас, пане Петре.
Так і так.
І традиційно ми з паном Петром обговорюємо на каналі актуальні питання, які нас турбують, і, звісно, питання, яке турбує нас найбільше, про це ми говоримо практично в кожному відео, коли закінчиться війна і в якому форматі це може відбутися. Зустріч Стіва Віткоффа і Путіна вп'яте, фактично, з моменту початку його тих, таких турне, вона стала, ну, можливо, ключовою чи стане ключовою. Ми поки що не знаємо, але е, польське видання Онет опублікувало план, який нібито запропонували е, Путіну Сполучені Штати Америки для того, щоб ця війна закінчилася. Сам Путін і Трамп стверджують нібито обидва, що вони готові зустрітися, ну, принаймні Ушаков, помічник Путіна, каже, так, ми домовилися про це, на наступному тижні, ймовірно, каже Ушаков, зустріч, точно він поки що сказати не може, визначили навіть місце, де може відбутися, ну і в Білому домі також нібито кажуть, що Трамп дав команду пришвидшити підготовку. Я хотів би, пане Петре, щоб ви прокоментували і ймовірність самої зустрічі, і план, який, власне, опублікував польський портал. Я буквально два слова про те, про що там мовиться. Росія та Україна укладуть не мир, а перемир'я. Фактичне визнання російських територіальних здобутків буде шляхом відтермінування цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років. Ну, цифра така цікава. Скасування більшості санкцій, накладених на Росію, передбачається. Також у довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти. Відсутність гарантій нерозширення НАТО, що дуже цікаво, ну і відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Два останні пункти, ну, взагалі йдуть в розріз із заявами Путіна. Пане Петре, що ви думаєте і про зустріч Трампа з Путіним, і про цей ось план?
Ну, для початку про цей план. Я, чесно кажучи, поки не добрався до самого Онету, подивитися, як там все у них сформульовано. Ну, я польською мовою не володію, так, щоб, як то кажуть, вільно читати. Але, ну, якось хотілося б побачити, як там це все сформульовано, тому що мені дивно, що відповідний план публікується вперше в польському виданні, а не, наприклад, там в американському чи європейському, тобто не в якомусь там Axios хоча б, чи Politico, чи щось подібне, що спеціалізується, як то кажуть, на зливах відповідних даних, тому що, ну, якось я би більше повірив, якби якесь американське видання от це все опублікувало.
А, але, ну, по змісту можна поговорити, ну, в принципі, там, знаєте, чогось такого екстраординарного, щоб виходило за межі того, що обговорюється вже не один рік, я не побачив.
Угу.
Те, що там, наприклад, не мирна угода, а перемир'я, ну, це логічно. Ну, яка може бути мирна угода? Ну, просто для розуміння, от я бачив з цього приводу багато публікацій і в Telegram: о, кошмар, це там перемир'я, не мирна угода, значить, Росія його порушить. А що Росії заважає теоретично порушувати мирну угоду? Ну, вона, напавши на Україну, вона порушила купу угод.
Нічого.
Угоду про дружбу і співробітництво з Україною, там і купа інших відповідних документів. Тобто, якщо ти, в принципі, здійснюєш агресію, ти апріорі щось порушуєш. А, але мирна угода, вона між Україною і Росією на даному етапі неможлива. Неможлива. Чому? Бо мирна угода передбачає повне врегулювання усіх питань, які виникли в результаті війни між державами. Територіальних питань, де проходить кордон, країни розписуються все, значить це відповідним чином визнано. Матеріальні питання, хто кому скільки що виплачує, як це знову ж таки визначити, які там комісії визначають збитки, які там рахунки виставляються. Оце все в мирній угоді. Можлива зараз така мирна угода між Україною і Росією? Неможливо.
Угу.
Максимум, що теоретично можливо, угода про припинення вогню. Його можна назвати перемир'ям, ну але це таке, можна назвати перемир'ям, але швидше його назвуть, могли би назвати гіпотетично, угода про припинення вогню. Припиняється вогонь там відповідним чином, там як, якось це контролюється, якісь там відповідні контрольні тристоронні чи якісь там інші групи це все контролюють, все. Це, власне кажучи, все, що можливо. Так що тут нічого особливого.
Пане Петре, а можна запитання уточнююче про, ну я трішки вас перебиватиму, щоб ми могли в процесі нашої розмови і дискусії, можливо, дискусії, можливо, не буде її, з'ясувати всі моменти.
Так. Да-да-да.
А от припинення вогню, от ви вбачаєте, що воно можливе повне припинення вогню?
Я думаю, що так. Я, знову ж таки, читав публікації про, з цього приводу, що теж там, їх зараз дуже багато цих публікацій є і буде, що там а, зустріч, що Путін захоче підсунути, як то кажуть, Трампу припинення так званого це вогню в повітрі, про що зараз говорять в ЗМІ, в тому числі там в російських про це згадують. Я не думаю, що це буде таким чином. Чому? Тому що це не потрібно Трампу. Ну, дивіться, припинення вогню в повітрі його можуть укласти, наприклад, там і той самий Віткофф з ким завгодно. Це якби не рівень, не рівень Трампа насправді, і не рівень, заради того, наприклад, Путін поїде. Ну, коли, наприклад, укладали так зване перемир'я зернове, не перемир'я, скажімо так, зернову угоду, да?
Угу. Угу.
Коли укладали зернову угоду, ну, хто її, хто її укладав? Ну, м'яко кажучи, не перші особи. Це якби не той рівень.
Ну так. Так.
Трамп, і він, в принципі, сам підкреслив, що він буде брати участь, якщо вона призведе до завершення війни. І це логічно.
Тому що це питання його престижу, це питання, знову ж таки, його значимості і так далі.
Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що якщо будуть обговорювати, то обговорювати припинення вогню, питання в іншому. Чи буде це припинення вогню безумовним, чи, знову ж таки, в рамках російської концепції умовним, за умови виконання якихось відповідних російських забаганок.
Мгм. От і так, які, які умови можуть бути, да.
Це питання. Да, да, да. А, знову, тому, повертаючись до цього питання, я просто хотів би сказати, що в світі купа держав, які живуть із а, домовленостями про припинення вогню, а не завершеними якимись мирними договорами, живуть десятиліттями, і жити їм це навіть особливо і не заважає.
Мгм. Мгм. Мгм.
Класичний приклад – Південна Корея. Мирного договору з ка ен де ер не існує.
Так.
І не виключено, що його не буде існувати ще дуже-дуже довго. А стосовно там інших пунктів, ну, справді цікаво, що з'явилися оці всі пункти про те, що там не, не НЕ ВІДМОВА від розширення НАТО, там допомога, військова допомога Україні.
Розширення НАТО.
Насправді це ключове питання, військова допомога для України, тому що його постійно росіяни і Путін особисто висували в якості ключової умови для будь-якого там припинення вогню і так далі.
Мгм. Мгм.
А, ну, і з іншого боку, для України це теж питання ключове, тому що ми це все прекрасно розуміємо, і воно виходить дуже далеко за межі суто військової допомоги.
Мгм.
А, все інше, ну, стосовно зняття санкцій, ви знаєте, я, знову ж таки, не відкрию якусь е, таємницю, якщо, і це, це не те, що в мене там якісь страшні інсайди є, і мені, мені, наприклад, там хтось повідомив, але я не відкрию страшну таємницю, якщо скажу, що укладання угоди про припинення вогню буде означати якесь послаблення санкцій по відношенню до Росії.
Мгм.
Якесь.
Мгм.
І тут ключове питання, яке саме, за яких умов, і як це може бути, наприклад, розтягнуто в часі і просторі, як взагалі це буде оформлено. Тому що це можна зробити і цілком навіть нормально, а можна зробити і зовсім ненормально. Тому питання не в самому знятті чи послабленні санкцій, питання в тому, як це, як це робити. От якби, наприклад, це було би, ну, не те, щоб добре, але, ну, якось більш-менш прийнятно. Да? От як, як я би, наприклад, це все пропонував зробити. Зараз угода про припинення вогню, і після цього якесь невелике зняття якихось санкційних обмежень, чи, ну, от, наприклад, тих, які зараз от нібито там вводяться, там оці всі там тарифи і так далі.
Після цього, і там, до речі, от, повертаючись до питання про припинення вогню, перемир'я, а не мирна угода. Після цього виносяться на обговорення всі інші питання. Ну, коротше кажучи, виноситься мирна угода як предмет для переговорів.
Угу.
І оці переговори, вони можуть тривати роками. Але повне зняття санкцій після укладання мирної угоди між Росією та Україною, саме мирної угоди. І далі цей от процес, він відтерміновується і десь так собі існує, не виключено, що роками, не виключено, що і після смерті Путіна. Але щоб росіяни знали, що от в будь-якому випадку повернення повністю до нормального існування в світі можливо лише через мирну угоду з Україною.
Пане Петре, в мене тоді уточ...
Такий варіант прийнятий, я, звичайно, не знаю.
У мене уточнююче запитання буде по цих пунктах. От коли ми говоримо про санкції, я ну так погоджуюсь, що можна довго вести переговори, і там ну частково десь підкилимно якусь санкцію, одну, другу, третю скасував, і так воно звикає, звикає, і повернулися до транспортування газу з Росії, це створює додаткові загрози, режим Путіна зберігається, грошей у нього стає більше, вони зброю накопичують, в будь-який момент, як ви кажете, мирна угода порушується. Ну і ми озброїмося, готуємося до можливого нападу, тому що ми перемир'я маємо. А от мене цікавить питання територій. Марко Рубіо вчора, коли перед виступом Трампа в овальному кабінеті давав інтерв'ю Fox News, він говорив про те, що два ключові питання мають бути попередніми для досягнення, ну, результату припинення війни, так він каже. Про формати, звісно, ми зараз обговоримо. Перше, це територіальні поступки, він так сказав, ну і далі якесь припинення вогню. Чому от якесь, ви от сказали, що припинення вогню в повітрі – це unreal, я погоджуюсь з вами, частково погоджуюсь. Але Трамп може з'їсти цю всю історію. Ну, ми ще до цього повернемося. Ну, скажіть, будь ласка, а територіальні питання – це про що? Як Путін, я, я чому, я чому от буквально до слова поясню, мені погано вкладається в голову, як Путін буде прояснювати, пояснювати зет-патріотам і руському населенню, що вони не взяли повністю під контроль Херсонську, Запорізьку області, які віднесені до Конституції Росії.
Я не знаю. Ну, я тут насправді великої проблеми не бачу. А, вони якраз до цього готуються. Дуже активно готуються. А, і те, що, наприклад, там Владивосток або Камчатка сидить тижнями без інтернету, нібито через загрозу дронів, да, отак от український дрон прилетить в Владивосток або на Камчатку. Да. Ну, це якраз і є ознака того. Тобто російський режим уже досягнув тієї межі, коли, в принципі, особливо перейматися цією всією публікою їм не треба.
Там же ж, ви, можливо, звертали увагу, там вони останнім часом публікували і навіть досить активно поширювали через свої, своїх специфічних пропагандистів цікаві дані про те, що більшість населення Росії за припинення вогню без особливих додаткових умов. Це дані російської соціології, проведені в результаті опитування, і от вони їх публікували, і так далі і тому подібне.
І ці дані практично незмінні з двадцять другого року.
Тобто, ні, ні, там, там вони змінюються, тому що вони, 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 вони,
Ні, ні. Пане Петре, вам доволі, доволі компетентно заявляю, я слідкував за цією ВЦИОМовською соціологією, дані змінюються і їх, їхня, їхня, так, їхня також, перепрошую, дані практично майже не змінюються.
це не, це не ВЦИОМ, це не ВЦИОМ, це якась інша контора, я, на жаль, не пам'ятаю її назву.
Окей, це моя репліка, прошу.
А, ні, там, там, тут же ж питання не в даних, питання в тому, як їх подають. А подають вони їх конкретно, що більшість громадян Росії за безумовне припинення вогню. І, в принципі, те, що там якісь можуть бути невдоволені, ну, є невдоволені, є Гіркін. Ну, там повиступав, повиступав, сів, сидить і буде сидіти далі.
Так, так. Я певний.
Потрібно, посадять до нього іще когось. Вони ж, як то кажуть, не лише лібералів громлять, вони всіх їх громлять добряче, якщо потрібно, там лівих уклонистів, правих уклонистів, всіх, як то кажуть, посадять. А, в принципі, думка, вона поширить. Тут, я тут ніяких проблем не бачу.
Погоджуюсь.
А, от потріб, все, що потрібно, зроблять. Вони просто використовували цю тезу, от, що нібито от вони не можуть відмовитися від тих територій, які вони не окупували,
Угу, угу.
для того, щоб просто раціоналізувати особисті забаганки Путіна. Тому що це були просто особисті забаганки Путіна.
Угу.
От Путін просто вважав, що от йому треба оце все захопити. Там у них зараз інша, інша тенденція, яку вони теж вкидають, інший тренд, який вони вкидають через оцих всіх своїх пропагандистів, в тому числі таких, як, наприклад, Латиніна. Там же ж не даремно, мабуть, зараз сталася оця вся ситуація із кризою з водою в Донецьку.
Угу.
Недаремно. От там же ж ці всі проблеми, вони накопичувалися не один рік, але от саме так потрібно було трапилось, трапитись, щоб там взагалі у людей не було ніякої води. А вони зараз починають через Латиніну і інших кидати тезу, що Росія не може Погодитись, щоб не контролювати Слов'янський Краматорськ. Тому що звідти йде вода в Донецьк, вода потрібна, значить треба.
Так, так.
І очевидно, що вони ці аргументи, як то кажуть, недаремно зараз починають розглядати, тому що вони їх розраховують пред'явити на відповідних переговорах. Я абсолютно це все розумію, тобто там торги з цього приводу, безперечно, будуть. Але те, що вони а, можуть погодитися на безумовне припинення вогню а, на цій лінії, я в цьому не маю найменших сумнівів, погодяться, якщо буде потрібно, якщо їм буде потрібно, з тих або інших причин.
Мгм. Мгм.
Так що я тут ніяких в цьому плані проблем а, а, не бачу.
Коментар. Пане, пане Петре, коментар один з приводу цього. Я читав доволі, ну, як на мене, слушну думку про те, що і розділяю її. А, припинення вогню, так як ви кажете, це серйозний виклик для самого Путіна. Тому що Путіну не воювати, йому це буде дорожче в усіх відносинах, відношеннях, ніж воювати далі.
Да.
Що тоді з Путіним?
А що завадить Путіну організувати війну в іншому місці?
Окей, в якому?
Ну, я не Путін, <laughs> і мені важко цю логіку відновити, але там, де...
Ну, ми можемо гіпотетично. Ну, європейці, європейці постійно стверджують про напад на, на свої країни.
Але не виключено. Там, де, там, де з точки зору Путіна йому буде простіше здобути швидку, ефектну і яскраву перемогу.
Угу.
Яке це місце? Ну, я, я не є великим фахівцем, наприклад, із Середньої Азії. Я розумію, що там є багато факторів, пов'язаних в тому числі з впливом Китаю, тому там якось так організувати якусь маленьку переможну війну проти Казахстану навряд чи в цій ситуації вийде.
Так, так. Північний Казахстан, так.
Є, наприклад, країни Балтії, є Азербайджан, де вони там останнім часом постійно погрожують, але там знову ж таки фактор Туреччини і фактор пов'язаний з тим, що зараз нібито Трамп обіцяє укласти мирну угоду між Азербайджаном і Вірменією, яка, згідно до тієї інформації, яка е, обговорюється в ЗМІ, може передбачати доступ е, Азербайджану до транспортного коридору через територію Вірменії, який уможливить достатньо швидке перекидання, в тому числі турецьких військ до Азербайджану.
Ага. Так. Ага.
Тому тут варіантів насправді е, нібито багато, але всі вони достатньо проблемні.
Ага.
Але, ну, з іншого боку, а напад на Україну, ну, він теж був таким достатньо специфічним за своїм плануванням, але тим не менше вони на це пішли. Так що тут насправді варіантів може бути багато.
Але я повторюся, що в принципі в умовах того режиму, який Путін зміг там побудувати,
Мгм.
якихось проблем із чимось, скажімо так, якимось невдоволенням, я, я не бачу, я, я не бачу, що якісь там проблеми будуть. Навпаки, я вам гарантую, от зараз більшість росіян підтримує війну, каже, так, так, там, покажіть їм всім там.
Мгм, мгм.
Завтра скажуть, скажуть, о, слава Богу, Путін молодець, значить, всіх переміг, всім показали, значить, і добре, що війна закінчилася, тепер, як то кажуть, буде спокійно і весело, і приємно.
Мгм.
Оті самі люди, які кричали і кричать зараз про війну.
Ну, окей, а як будуть пояснювати відмова від нерозширення НАТО? І тут же ж питання ще, ну, й допомоги військової Україні, тому що проти цього активно виступає, ну, дуже багато на Росії. Ну, ось так, Україну нас на, накачують зброю, як вони кажуть, та ж сама Сімонян і другі. І я до цього плану, який от опублікований.
Так.
Ну і знову ж таки про НАТО.
Ну, відмова від нерозширення НАТО ж не означає, що Україну завтра в НАТО приймуть. Очевидно, що завтра Україну в НАТО не приймуть.
Тут, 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 пане Петре, я, я поточню, мова ж йде не про Україну.
Так.
Мова йде і, до прикладу, про претензію Путіна, яку він оголошував до широкомасштабного вторгнення, це кордони НАТО дев'яносто сьомого року.
Ну, компроміси.
Угу.
Я думаю, що тут, знову ж таки, теж неважко буде знайти якийсь відповідний інструмент і спосіб, знаєте, такого суто символічного характеру.
Угу.
Що я маю на увазі? Оці всі домовленості про нерозміщення ракет чи розміщення ракет, з яких нібито Росія останнім часом вийшла.
Угу. Угу.
Чи може, наприклад, Трамп пообіцяти не розміщувати наступальні, наступальне озброєння в країнах Східної Європи?
Угу.
Може. Це можна подати як відповідний компроміс в питаннях нерозширення НАТО? Можна.
Угу.
От там договір, він передбачає, що в Східній Європі не буде, значить, ракет середньої дальності і не буде ядерної зброї. Варіант? Варіант. І якби его росіян потішено, і практичних особливих наслідків від цього не буде. Але его росіян вони можуть в такий спосіб потішити і, відповідно, показати це як велику перемогу і те, що, от, дивіться, бояться, поважають.
Ну да, виглядає трішки, чесно кажучи, сумнівно, з огляду на те, що Швеція і Фіни долучились до НАТО, а тепер вони з нього точно не вийдуть, і як це з'їдять росіяни самі? Ну окей, я маю на увазі тут політична репутація Путіна серйозно можна постраждати, тому що предмету для обговорення буде дуже багато.
Може, може постраждати, але питання в іншому, Що ну, тут, тут багато відповідних варіантів може бути. Ми з вами обговорюємо це все як уже щось довершене, а там, м'яко кажучи, це все поки що вилами, як то кажуть, по воді писано.
Я стовідсотково, пане Петре, я з вами погоджуюсь, тому перепрошую за це запитання, вони справді не дуже вдячні, але ми маємо проговорювати варіанти.
Да, да. Ми з вами, ми з вами обговорюємо занадто гіпотетичний сценарій, занадто гіпотетичний варіант. Але я повторюся, я думаю, що оцю тезу про те, що нібито от відсутність якихось великих перемог вплине на стабільність режиму Путіна і тому Путін не може йти на поступки, я думаю, що цю тезу самі, сам Кремль активно використовує і поширює на Заході з метою обґрунтування власної непоступливості, хоча реально там просто це хотілки самого Путіна.
Погоджуюся, погоджуюся, але дуже багато хто підтримує і Путіна в Кремлі безпосередньо, і вони прихильні до його такої войовничої риторики, продовження війни. Є група яструбів, є група інша, ну, поміркованих там, не те що лібералів, а якихось тих, що хочуть працювати з усім світом. Але зараз не про те. Пане Петре, от щойно Блумберг пише про те, що Трамп заявив Зеленському та європейцям, що Путін може почати мирні переговори в обмін на обговорення питання обміну територіями. Ми частково з вами це вже проговорили. І е, Трамп оптимістично оцінив шанси на припинення вогню в Україні після зустрічі Віткова та Путіна. Отут обміну територіями. А який обмін територіями може бути? Ми ж свої на свої території обмінюємо. Якось так, я вже перепрошую, що повторюю запитання, але це вже Блумберг пише. Це вже не ОНЕТ.
Так, я теж, я теж звернув увагу на цю публікацію, я її не можу коментувати, тому що я не, не розумію, про що. Які території, на які міняти, і що міняти, і де міняти, на що міняти.
Бо про, про території каже і Рубіо, знову ж злив іде від Трампа, вони наші території, наші.
Ми не, ми не, ми, ви розумієте, от проблема з нинішньою американською дипломатією в тому, що вони не, не чіткі в формулюваннях і поняттях. От у них там немає зараз в адміністрації Трампа людей, скажімо так, з академічним мисленням і чіткістю формулювань. Вони вільно кидаються цими термінами. Що значить території? Що значить території? Визнання де-факто, визнання де-юре, е, якісь там інші формати домовленостей, визнання, невизнання, закріплення, незакріплення.
Угу.
От я не можу це обговорювати, тому що я просто не розумію, що вони мають на увазі конкретно. Чи там, наприклад, е, е, ну, можуть бути різні варіанти. Тобто, наприклад, визнання де-факто, чи, наприклад, не визнання навіть де-факто, а відмова від військових засобів повернення, наприклад, контролю над цими територіями.
Угу. Угу.
Або визнання де юре, визнання де юре чого, кого, як, в який спосіб. Відповіді на ці питання у нас немає, тому тут насправді немає предмету для обговорення, допоки у нас не буде на руках чітких формулювань, де буде чітко прописано, що мається на увазі.
Ну, мені таке складається враження, що так, як ви сказали, аналогічно, у Сполучених Штатів Америки немає чіткого розуміння, як це все може завершуватися, але давайте розпочнемо процес заради процесу, щоб можна було прозвітувати, що ми щось робимо. І Трамп те саме говорить, і Зеленський фактично те саме говорить, але, ну, повторюсь, часто говорю це в, на своєму каналі, і при вас також прошу прокоментувати, на сьогоднішній день формується інформаційна політика обмін українське на українське, яке подають як російське, тобто торгують і обмінюються виключно українським інтересом. Про російські якісь інтереси, які були б обмежені, ніхто не говорить, бо навіть коли ми говоримо про санкції, то ми кажемо, давайте послабимо санкції за рахунок того, що ми там щось якось десь колись отримаємо. Ну це, як на мене, повний ідіотизм.
Ну, ми можемо... Це, це ідіотизм з нашої, з української точки зору.
Так?
А з точки, з точки зору Трампа це deal. Deal – це ти мені, я тобі. Щось я даю, щось ти мені даєш. Deal, deal. Ну, ти все.
Угу.
Що ви ще хочете? Він, він же не обіцяв е, е, якихось там захисту інтересів України. Він обіцяв завершити війну е, в той або інший спосіб. І все.
Шкода, що в цій всій ситуації європейці зайняли пасивну позицію, їм вона зручна, тому що удар по, наприклад, Естонії або по Польщі їм зовсім не потрібний. Як закінчиться війна, вони вже віддали це все в руки Трампу, враховуючи те, що там чіткої позиції нема, то це може затягнутися. Ну, але будемо дивитися, можливо, справді восьмого серпня ми щось побачимо. Хоча я особисто поки що нічого не очікую. Пане Петре, принагідно вам дякую, що ви сьогодні були з нами. Перепрошую за дуже непросту дискусію, бо складно, справді, як ви кажете, говорити про гіпотетичні речі і обговорювати якісь там уявлення Трампа про завершення війни, які переказують через десяті коліна у пресі, але все ж таки маємо розуміти, що може відбуватися і чого нам очікувати. Ще раз принагідно вам велике спасибі. Всі, хто нас дивився, запрошую підписуватися, хто не підписаний, бо половина фактично глядачів без підписок дивиться канал. Коментуйте, поширюйте відео друзям, ну і чекаємо вас знову тут. Дякую.